З початку року за програмою «Теплий під'їзд» замінено понад 280 вікон у п'ятиповерхівках та виконані роботи з відновлення відкосів у 16 будинках. Заміна вікон у під'їздах триває нині у півсотні будинках.
Дуже багато треба відновлювати руйнування після прильотів. Вже відновлено більш 20 тисяч вікон, якщо казати, в квартирах, і більш ніж 10 тисяч вікон у під'їздах. Це те, що було зруйновано з початку війни. Зараз ми ще відновили програму, яка була призупинена на початку війни. Це програма «Теплий дім». Енергоаудит показав, що найбільші втрати в п'ятиповерхівках, в хрущовках йдуть через старі дерев'яні, ще радянські вікна у під'їзд. Тому за рахунок міста, незважаючи на те, що всі квартири приватизовані і власниками під'їздів є люди, але зрозуміло, що важко дуже, місто надало кошти і відновлюються, вставляються нові, краще сказати, вікна в 199 хрущовках. Це 3600 вікон.
В цьому будинку у Довгинцівському районі втрати тепла взимку будуть відчутно меншими. З новими вікнами у під'їздах мешканці розраховують на більший комфорт у часи негоди. Всі роботи проведені коштом міського бюджету.
Коли в нас не було те саме вікон, у нас заливало з п'ятого по перший, а тепер не заливає. Все хорошо. Спасибо.
На комфорт та затишок в будинках також спрямована програма з енергозбереження «Теплий дім». Цьогоріч будуть виконані роботи з заміни внутрішньобудинкових мереж центрального опалення в більше як двох сотнях будинків, де послуги надаються управителями, та в понад 30 багатоквартирних будинках, де діють ОСББ. В більше як 150 багатоповерхівках такі роботи вже виконані. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.